Друзі, усім привіт! Ми сьогодні зраненька встали і зараз вдіваємося, беремо хлопців і їдемо до бабусі. Бабуся зараз наша буде вирушати в далеку дорогу, вертатися назад за кордон, друзі. Так що їдемо, її проведемо. Та якось так. Друзі, ми вже в бабусі приїхали. До бабусі попрощатися. Бабуся наша готова. Хлопці готові. Коротше, їдемо. Зараз бабуся, яка година? 8:30. Ще півгодини будемо від'їжджати. Так, бабусь? Бабусь, помахайте всім. Па-па. Бабуся їде. Ну що, друзі, ми вже прийшли. Ми вже прийшли від бабусі, бабуся поїхала. А ми... Знаєте, друзі, якось так є на душі. Не знаю, чи у вас так є, чи у вас теж так. Ну, кожного може по-різному. Ну, наприклад, в мене таке є. В мене як хтось їде кудись далеко, я відчуваю таку пустоту всередині. Так ніби щось бракує. Ти так трохи щось плакати хочеш. Ну, щось таке є. Воно треба день-два, воно нормалізується і, ну, і все піде своїм чередом, але просто так щось є, друзі. Так, я трошки заспокоїлася і можу продовжувати далі. Ми зараз з Артуром збираємося, йдемо до міста, бо ще маємо багато такого всякого покупляти, що йому треба там до гуртожитку. Бо завтра збираємося зраненька заселятися, їхати в гуртожиток, друзі. Через те, що так би 31-го сказали, що буде поселення. Так що ми їдемо на поселення. Не знаю, чи я поїду, може, мене візьмуть, але толку з мене, як я така неміч. Але я б хотіла хоч подивитися, в яких умовах буде моя дитина. Чекайте ж, ну, не чужа дитина, моя. І, ну, тато все завезе йому, бо там купа, купа речей, <laughs> так здається. Купа всього, що треба хоч на початок. Автобусом того всього не затягне. Коротше, завтра збираємося їхати, але треба ще всяке подокупляти. Так що ми зараз збираємося з Артуром і шуруємо. Так, друзі, ми з Артуром прийшли, купили все, що йому потрібне, найнеобхідне до гуртожитку. Я казала, що це ще не все, що це ще то лише цвіточки, знаєте, так само і в нас. Праска. Утюг, чи як кажуть по-нашому. Ну, бо що, бо в нас є один, як він забере в наш, <laughs> то ми все. А він утюжиться всюди, де б не йшов. Чи в зал, чи куди, чи до школи, чи завжди він вставав і мусив <laughs> все собі попрасувати. Так, Бумік зараз. Так, наступне, друзі, що йому потрібно, найнеобхідно, це фен. <laughs> Ну, в нього довге волосся, він помиє його, він мусить його висушити. Також забере мій. І все, або я без фену, або він. Тож не трясися.
Бутилка, йому теж такої бутилки треба. Це спортивна бутилка, друзі. На, тихенько! Зараз дам. Він вже почув, друзі, чекайте. Мусили купити йому цяцьку. На, на, іди, все, біжи. Так, далі. Каструльки найдешевші. Такі, щоб не шкода до гуртожитку. Така каструлька невеличка. Така трошки більша. Каже Денис. Денис наш слухає, він каже, що він, друзі, ще рік і теж буде студентом. Він вже дивиться. Шампунь. Так, то мій чай я пила вже по дорозі. Рідке мило. Зошити. Скільки ми з тобою взяли? Чотири, сім штук. Каже, що йому одного вистачить. Я кажу, та чекайте, перший курс, та хоч пару візьми. Розчіска, така велика, потужна, гарна. Він теж бере мою, розумієте? А я що, лишу без розчоски? Зубна щітка, губки, це все йому, це не нам, це все йому їде в гуртожиток. Мильничка така на мило, щоб щось постирати, поставити туди. Пакети на сміття. Друзі, дивіться, взяла таку штучку. Я думала, що вже, якщо чесно, вона не продається. Але бачите, ми знайшли в копієчці. Знаєте, тако, воно відкривається. Каструлька, тут кипить вода, якщо, наприклад, привіз собі щось з дому, так? Вода кипить, ти собі ставиш тако і собі розігріваєш. Ми ж не знаємо, чи там є мікрохвильовки, чи там нема мікрохвильовки. А таке собі завжди розігріє. Він ж не їсть, ще одне, він не їсть нічого зі сковорідки, з цього. Ну, щоб там смалець був, олія, то він такого не їсть. Або на парі, або в мікрохвильовці. Завжди. Через те, ну що, через те мусить так бути. Бритва для гоління. <laughs> Бля, не цей. Паста зубна. Пенка для гоління. Миючий засіб, ну, помити каструлі, там тарілки помити. Гель для душу і салфетки вологі. Коротше, друзі, ось такий набір студента. Очередний раз. Думаю, що вже на той раз все. Ну, воно ще щось потягне, але в основному мені здається, що все. Ну що, друзі, у нас не безпорядок, а творчий процес. <laughs> Ми збираємо Артура до цього, до гуртожитку. Зараз сорочку бере свою вишиту. Не знаю, ми як то все попакуємо, друзі. Він так би один заїжджає в кімнату. І йому ще треба, ще, і він ще зносить, і зносить, і зносить. Так що не знаю. Так, Артур? Ну що, пакуємо? Пакуємо.
Так, друзі, менше більш ми зібралися. Така великий рюкзак, <laughs> що можна цілого Артура запхати. Валіза, ковдра і рюкзак. Ну, це тільки такі самі-самі речі першої необхідності. Це не враховуючи їсти, ми взагалі ще нічого не брали, навіть не знаємо, як ми маємо з тим їсти, як воно буде. Коротше, ми зорієнтуємося на місці, що там є, чи є холодильник, чи що. Коротше, якось так. Так, друзі, по мінімуму. По мінімуму зібралися. Що вам скажу? На душі трошки так. Трошки такі, як то кішки скребуть, як то кажуть. Але не подаю вигляду, сміюся, багато жартую, щось йому розказую. Він тішиться, він хоче їхати. Тільки я не хочу, щоб він їхав. Але це таке. Це мене вже ніхто не питається. Прийшов той період, прийшов той час, пора відпустити. Та й будемо відпускати. Та якось так. Добре, друзі. У нас дощ сьогодні почав падати, у нас таке трошки прохладно, хоч легше дихати, бо та жара то вже настільки була невиносима, що просто все в'яло і навіть самому нічого не було ні робити, ні нічого. А сьогодні вже трошки легше. І завтра ніби дощ мають, передають. Так що, знаєш, що мені там і сливки треба вирвати, і їсти щось треба готувати, бо я сьогодні з тим гуртожитком, з тим всім щось нічого не бралася навіть. Нічого, зараз я зберуся і налаштуюся на роботу.
Так, дощ у нас перейшов. Перейшов дощ, але такий дрібненький, невеликий. Артур взявся косити, бо теж вже все позаростало. Певно, я ще як косила, друзі. Вже купа часу пройшло. Ну, воно ж так не росте, звісно, як навесні чи літом, але все одно росте. Все одно треба косити. Та й добре, Артур покосе. А я що? Я йду їсти готувати. Так, друзі, я на швидкоруч кашку таку зварила з кусками м'яса. М'яса більше, ніж кашки, ну, але так хлопці їдять. <laughs> Так люблять. Що, друзі, їсточки я наготувала, і ми з чоловіком до міста знову мусили їхати. Чисто забула, він сьогодні в зубний має йти. Пішов в цей. Їдемо в зубний. А я їду також. Треба, щоб він мені подивився. Щось мене там теж щось не то. Так що сьогодні щось цілий день, купа справ таких всяких. Не мала коли навіть нормально щось робити. Тільки справи, справи, справи. Добре, їдемо до зубного. <laughs> Пішов наш тато. Це вже досить пізно, друзі, це вже по 7 годині, так. Ну, але в нього довго робота, і він так мусить. Він переживає, так боїться. Навіть я так не боюся, як він. Ну, то хлопи. Так, друзі, все. Зубчик полікований. Тато, боліло?
Дуже.
<laughs> Друзі, як він стогнає, вже йому кажу, ти безсовісний, я стільки років ходжу до зубного і нігде так не плакала. Я вже не знала, чи йти його тримати за руку, чи що, розумієте? Хлопи такі нетерплячі. Добре, що...
У мене грубі нерви.
А, грубі нерви в нього повчити. Не дурно кажу, що хлопи не витримав родів, через то жінки родять. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Все, друзі, на сьогодні всім па-па.
Па-па.